А ви знали, що Тараканівський форт зовсім не Тараканівський, а ще тут знімали сцени як мінімум до двох фільмів. А скільки ж людей тут померло? Містичні історії, легенди та факти. Те, про що ви дізнаєтесь, переглянувши це відео. Отже, Тараканівський форт – одне з найзагадковіших і наймістичніших місць України. Саме тут, під мурами, поховано понад двісті австрійських солдатів. Насправді, правильною назвою є Дубенський форт або ж Нова Дубенська фортеця. Пару років назад на території форту знімався фільм фентезі «Джура Королевич», але невідомо, чи фільм все-таки дозняли, адже трейлер так і не вийшов. Є ще один фільм, до якого тут знімали деякі кадри. Трейлер до нього ви точно знайдете на Ютубі. Фільм вийшов на екрани ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Називається «Поводир». Тепер можна розповісти історичні факти. Побудували форт у тисяча вісімсот дев'яностому році. Основною метою було захищати залізничну колію Львів-Київ, але вийшло так собі. Точніше, взагалі не вийшло. Форт став воєнним складом і в'язницею для полонених. Пізніше тут почалися жорстокі битви, і форт було майже повністю зруйновано. Тут загинуло близько двохсот австрійських солдатів, і їх похоронили прямо під насипами форту. У будівлі є багато коридорів та тунелів, у яких раніше було розташовано дуже багато пасток, а також є підземелля, яке виглядає досить моторошно. Ну а тепер перейдемо до того, що ви найбільше любите – легенди про Тараканівський форт. Саме так будемо пліткувати і переказувати те, що кажуть місцеві. Місцеві розповідають, що тут з легкістю можна зустріти привидів. Душі австрійських військових ніяк не можуть заспокоїтись. Ось одна з історій, яку нам вдалося почути від місцевої жінки.
Взагалі, жителі нашого села намагаються не ходити в це місце. Одного разу мені припала черга пасти корів. Випасали ми неподалік від форту. Так от, перед тим як гнати корів додому, ми вирішили перерахувати їх. Не вистачало однієї корови. Я покликала свого чоловіка і сина, щоб ті допомогли з пошуками. Шукаючи корову, я почула, що хтось мукав з боку Тараканівського форту. Прибігла туди і дійсно, корова паслась серед мурів. Аж раптом я помітила, що з однієї арки на мене дивився незнайомий чоловік. Це не був турист, бо одяг був дуже старий, а обличчя змучене і все в крові. Він подивився на мене ще пару секунд і непомітно зник. З того часу я туди не ходжу, а цього чоловіка більше ніколи не бачила. Інша історія розповідає моторошну легенду про нацистську лабораторію, яка була розташована на території форту. Під час Другої світової війни, коли німці окупували Західну Україну, вони проводили різні експерименти над військовополоненими саме тут. Легенда не розповідає, чи домоглись успіху нацистські вчені. Але відомо, що коли вони відступали з форту, вони залили лабораторію великою кількістю бетону, щоб приховати все, що там відбувалося. Можна в це вірити, можна не вірити, але диму без вогню не буває. Місцеві справді уникали цього місця. Я на території форту теж маю дивне почуття тривоги. Факт номер один. Тараканівський форт з'явився у комп'ютерній грі, розробкою якої займається відома українська компанія Vostok Games. Факт номер два. Кажуть, сюди приходять помирати тварини. Ми у цьому можемо переконатись самі. Як правило, вони лежать у покинутих арках форту. За даними істориків та дослідників, на території форту ще й досі є пастки, що діють. Потрапивши у пастку, людина потрапляє у підземну яму, яка знаходиться у підземеллі. Тому пересуватись по території форту потрібно обережно і не на самоті. А ось так виглядав Тараканівський форт під час Першої світової війни. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд.